В оперному театрі головна ялинка області. Цьогоріч дітям показують виставу «Як козаки Новий рік зустрічали». У холі ялинка та тематичні фотозони. Малечу вітають Дід Мороз та Снігуронька. Світлана Третьякова приїхала на свято разом з трьома дітьми з Пісочина. Її чоловік – учасник АТО. Зараз боронить кордони України, і родина дуже за ним сумує.
Деткам очень понравилось. Подарки, все очень замечательно, очень красивые актеры, детки очень красиво выступали.
Счастья, здоровья и чтобы все мечты сбылись в этом году.
С Новым годом!
Новорічні вистави показують в театрі опери та балету щорічно. двадцять сьомого та двадцять восьмого грудня – губернаторські ялинки. За словами Юлії Світличної, загалом в області заплановано біля п'ятисот новорічних заходів.
Бажаємо всім миру, злагоди, єдності і розвитку нам. Миру, добра і щастя кожній родині для того, щоб новий дві тисячі дев'ятнадцятий рік був кращим, аніж був дві тисячі вісімнадцятий, щоб усі бажання здійснювалися.
Артист оперного театру Андрій Калюжний в ролі Діда Мороза. Чоловік каже, для нього найголовніше, щоб дітлахам було добре.
Это обязанность Деда Мороза на любом утреннике. Не важно, что взрослые будут думать, понравится, не понравится. Главное, что понравилось детям. Это основное.
одинадцятирічна Марія з іншими учасницями вистави презентували номер на ходулях.
Я желаю всему Харькову, всем, всем людям, всем людям Украины счастья, здоровья, чтобы всегда улыбались и в новогоднее время всегда сбывались мечты.
Чтобы вот никто не болел никогда, чтобы у всех было желание стремиться к лучшему.
Я хочу всем пожелать любви, чтобы всегда, ну, никто не ссорился.
Актори творчого об'єднання «Інакше» виступили в образах козаків, які допомагають героям вистави.
Поздоровкайся, Маринко. О, добре, яка файна така. Да, наверное, пожелаю самого главного, это чтобы в доме всегда был мир, здоровье, порядок, уют, потому что, на мой взгляд, это самое главное. Вот, и Маринка ко мне вот как бы придерживается моего мнения.
Організатори свята кажуть, кожен маленький гість отримав солодкий подарунок. Загалом на Харківщині смаколики передали трьом тисячам дітей.
Кількість дітей дуже велика, і ми намагалися залучити якомога більше дітей соціально незахищених верств населення. Це були діти воїнів АТО, це були діти з інтернатів, це були діти з шкіл загальноосвітніх, це були талановиті дітки з районів нашої області.
Головне, щоб діти посміхались.
Олена Верекомська та Дмитро Герасімов, медіагрупа «Об'єктив».